The man. Yeah, that's right. And here he watches the money for us, and keeps the chase on ice. <laughs> I don't understand what I'm supposed to be doing here. Look, it's easy. Have not you ever seen a movie? You walk into the bank, you wave the gun around, and leave very rich. Я, Антон, Даньків, прохожу GTA Vice City. Як він може займатися в атомісті, якщо він спереді? Отже, суть, думаю, понятна, ми їдемо в Довбаний банк і грабимо його. Пора влаштувати пейдей, братва. Хі -хі -хі. Поки ми на цій повільній колемазі їдемо. А от і банк. Беремо що треба? Ну все, переодіваємось і дуємо. Вот банк. <кій> Перевдяглися в цей ужасний маніакальні маски, чи це просто хокейно? Всіх прижали. МП-5. Найкраща пушка в грі. Заходимо в ліфт. І спускаємось. Цікаво, ті зразу там мужик біля камер, не підняв тривогу. А от і хранилище. Ще й кроваві сліди лишаємо. Ну вже ні. РПГ і автомат не погано. Взлом йде. Тупий охранник. да охранник. На. Займаємо позицію. Зараз почнеться жопа. Полиции полиции Сладов, Йомайо. Ты сволок проклятый, Все, мы уделали бан, дюгу дю. О, зараз будем складнашку. Нормально прикрив Да. Сідаємо в машину. Швидко. Шнеля придурки. Оки спецназ, нас не перехопив. Фух. Раніше я скільки разів це проходив, а тепер все. Практично. Дуже обережно. Вдруг ззаді якийсь хоп. ой йо а ці ще нас пам'ятають, краще звалювати. <coughs> Вибачте. Ну, а тепер добратися додому Кема. До речі, на майбутнє важливе зауваження. Кем може загинути, але головне, щоб вижив Філ. Якщо Кем загине, трохи більша оплата. Але все-таки шкода мужика. Ей ще один прикриття. В мене обично він погибав. От і все. Клуб приносить доход 10 штук. В день, це найбільш доходисте. Ну, це ще, звичайно, не всі здання. Ну, а вам поки що дякую за увагу. Точніше, я взагалі вам дякую за увагу. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. До зустрічі!